16 травня в Білгороді-Дністровському під головуванням секретаря міської ради Олександра Скалозуба відбулась 43-я позачергова сесія міської ради. У пленарному засіданні взяли участь 30 депутатів, які розглянули понад 90 питань порядку денного.
Прошу депутатів зареєструватися згідно прийнятого порядку карткою.
Основну увагу було приділено питанням землекористування та ефективному управлінню об'єктами і майном комунальної власності. Депутати також затвердили зміни до бюджету громади на 25 рік, зокрема створення резервного фонду для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, спричинених війною з РФ.
Пропонуємо збільшити видатки на придбання палаток невеликих, ну, приблизно десь 20 тисяч на ці палатки, одноразово такі, щоб можна було ставити мобільні такі палатки. І 26 тисяч на надання одноразової матеріальної винагороди учаснику ліквідації, який виносив людей з-під завалів. І зменшити, ну, і кошти ці взяти за рахунок резерву, який ми спланували 500 тисяч.
У зв'язку з цим була оновлена програма розвитку цивільного захисту на 25-29 роки. З метою підтримки місцевих спортивних організацій ухвалено новий порядок надання бюджетних коштів на конкурсній основі. Це відкриє більше можливостей для розвитку фізичної культури і спорту в громаді.
Цей проект підготувала і в тому числі і наша комісія. І у нас дуже багато громадських організацій саме фізкультурно-оздоровчого напрямку, для того, щоб мешканці міста не вважали, що комусь надаються будь-які преференції, для того, щоб процес фінансової підтримки громадських організацій спортивного фізкультурно-оздоровчого напрямку був прозорий і зрозумілий, і ми мали і результати, тобто бачили, яким чином ці гроші окупаються, ми запропонували цей порядок.
Також затверджено склад молодіжної ради при міській раді, до якої увійшло 30 активістів – школярів, студентів, волонтерів та представників молодіжних об'єднань міста. Серед інших рішень заслухано та затверджено звіти щодо реалізації важливих програм у сферах економіки, освіти, культури, медицини та соціального захисту. Особливу увагу приділили підтримці ветеранів, учасників бойових дій і родин загиблих захисників та захисниць України. Переглянути повний запис засідання можна на нашій сторінці в YouTube. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.